Servus zusammen, привіт усім. Сьогодні будемо розбирати дієслово beschreiben, описувати. Beschreiben. Як сказати "я описую"? Ich beschreibe. Як сказати "я описую цей продукт"? Ich beschreibe das Produkt. Як сказати "я описую цей шлях"? Ich beschreibe den Weg. Тобто бачимо, що тут у нас є den. Взагалі-то це der Weg, шлях. З артиклем, який у нас є визначеним, der, die, das, der для чоловічого, die для жіночого, das для середнього роду. Weg у нас чоловічого роду, тож ми кажемо der Weg. Якийсь конкретний шлях. Якщо б це був не конкретний артикль, це був би ein Weg. Beschreiben у нас викликає знахідний відмінок, тобто відповідає знахідний відмінок на питання кого що. Я описую кого що цей шлях. Ich beschreibe den Weg. Якщо б це у нас був якийсь шлях неконкретний, невизначений, то ми б сказали Ich beschreibe einen Weg. Тобто це закінчення «en» притаманне для знахідного відмінку, який в німецькій називається Akkusativ, акузативний, так би мовити, відмінок. Він викликає подібні закінчення. І тож beschreiben є просто одним з дієслів, який викликає такий відмінок. І також варто зазначити, що тільки der у нас буде змінюватися в знахідному відмінку. Тобто тільки чоловічий рід у нас змінюється. Коли справа доходить до die або das, до жіночого або середнього роду, то тут немає ніяких змін. Як в визначених артиклях die, das, так і в невизначених, таких як eine, це для жіночого, а ein для середнього. Як сказати "я описую мій шлях"?
Ich beschreibe meinen Weg. Як сказати, я описую твій шлях? Ich beschreibe deinen Weg. Тобто бачимо, що у нас це закінчення «en», воно всюди, всюди з нами буде. Ich beschreibe den Weg, ich beschreibe meinen Weg, deinen Weg. Так ми бачимо, що це у нас є знахідний відмінок. Я описую кого що. Як сказати, я описую зараз цей продукт? Ich beschreibe jetzt das Produkt. Як сказати, я описую тобі цей шлях? Ich beschreibe dir den Weg. Dir – це тобі. Тобто тут у нас вже з'являється дативний відмінок або давальний. Я описую кому, описую тобі. Але описую кого що цей шлях. І тобто у нас виходить Ich beschreibe dir den Weg. Я описую тобі цей шлях. Як сказати, можеш ти мені описати цей шлях? Kannst du mir den Weg beschreiben? Тут ми бачимо, що у нас є два дієслова. Перший – це kannst. Kannst du – можеш ти. І потім у нас є beschreiben – описувати. Через те, що у нас є два дієслова в реченні, друге дієслово йде в самий кінець. І, до речі, помітьте, що воно ніяк не відмінюється. Так само, як і в українській ми кажемо, можеш описати, а ми не кажемо можеш, опишеш мені цей шлях. Ні, ми кажемо можеш описати цей шлях. Так само друге дієслово ми ставимо в інфінітив, тобто в невизначену форму, без будь-якого відмінювання. Але відмінність між українською і німецькою – це в плані поставлення слів у реченні, це те, що друге дієслово буде завжди йти в кінець. Kannst du mir den Weg beschreiben? Як сказати, можеш мені описати шлях на Дрезден?
Kannst du mir den Weg nach Dresden beschreiben? Kannst du mir den Weg nach Dresden beschreiben? Знову бачимо, є два дієслова, друге дієслово буде в самому кінці. Як сказати, можеш описати мені шлях на Люксембург? Kannst du mir den Weg nach Luxemburg beschreiben? Як сказати, можеш описати мені шлях на Франкфурт? Kannst du mir den Weg nach Frankfurt beschreiben? Як сказати те ж саме, але якщо звертатися на ви. Ви, пане президент, або ви, пані Вікторія. Як сказати, можете мені описати цей шлях на Франкфурт? Können Sie mir bitte den Weg nach Frankfurt beschreiben? Як сказати, можеш ти мені описати цей продукт? Kannst du mir das Produkt beschreiben? Як сказати, можете мені описати цей продукт? Können Sie mir bitte das Produkt beschreiben? Як сказати, я описую тобі, як доїхати або як їхати на Берлін? Ich beschreibe dir, wie man nach Berlin fährt. Ich beschreibe dir. Я описую тобі. Wie man nach Berlin fährt. Як людина на Берлін їде. Man в цьому випадку ми бачимо, що це з маленької букви, тобто це не якась конкретна людина, і це загалом, як ми кажемо в українській, як їдуть або як їхати, в цьому випадку на Берлін. Wie man nach Berlin fährt.
Тобто, коли ми хочемо узагальнити і сказати, як їдуть, або як людина на Берлін їде, ми кажемо wie man nach Berlin fährt. Тут бачимо також, що у нас є слово як, яке стоїть посередині двох речень. Взагалі-то як – це питальне слово, використовується для питання, але тут у нас воно стоїть як зв'язка між двома реченнями. Ich beschreibe dir, я описую тобі, і потім зв'язка як. І потім друге речення. Wie man nach Berlin fährt. Як людина на Берлін їде, або як їдуть на Берлін. Як їхати на Берлін. Коли у нас є подібні зв'язки між двома реченнями, то в другому реченні всі дієслова будуть відкидатися на самий-самий кінець. Wie man nach Berlin fährt. Fährt ми бачимо, що в самому кінці стоїть. Як сказати, я описую тобі, як їхати на Італію? Ich beschreibe dir, wie man nach Italien fährt. Як сказати, я описую тобі, як їхати на Німеччину? Ich beschreibe dir, wie man nach Deutschland fährt. Як сказати, я описую тобі шлях, як їхати на Мюнхен? Ich beschreibe dir den Weg, wie man nach München fährt. Як сказати, я описую тобі шлях, як їхати на Париж? Ich beschreibe dir den Weg, wie man nach Paris fährt. Добре. На сьогодні це все. Наступного разу розберемо дієслово essen – їсти. Essen. Наприклад, щоб сказати, що ти їш на сніданок. Добре, бережіть себе. До наступного разу. Чао.